Відчиняйте двері, іде Миколай. Він благословить рідний наш край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.
З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня святий Миколай приходить до всіх, хто вірить у диво. Під час війни це особливо важливо, адже жодні окупанти не можуть відібрати у нас свято та віру у перемогу. А для дітей ця дата важлива не лише через подарунки, а ще й тому, що вони мають змогу познайомитися з Миколаєм Чудотворцем, який обов'язково завітає до них.
Але найбільшою його заслугою було те, що він безмірно любив усіх людей і цінував кожного. Його добрі справи були великими за життя, та не менш добра він творить і після смерті. Існує багато легенд, за якими мощі Миколая зцілювали хворих.
Адже диво для українців у дві тисячі двадцять другому році творять Збройні Сили України. Сьогодні наші герої носять берці та медичні халати, а їхніми аксесуарами є далеко не сані, а автомат П П О та скальпель. А героєм свого часу був святий Миколай.
Вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Святого Миколая.
Вечір стане на порозі, з'явиться дідусь невдовзі. Не втомився за віки, важкі носить лантухи. Тішать діда чемні діти, буде їм з чого радіти. Миколая всі чекають, подаруночки шукають. Хай добро приходить в дім, щастя і злагоди усім. Хай святий Миколай принесе найщиріші усім подарунки. У дитинство знов віднесе, коли чекали нічні пакунки. Хай здоров'я в мішечок положить, ваше щастя на десять помножить. Хай добро у цей день засяє, вашу сім'ю звеселяє. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато. Розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.